За поєдинком за участю команди Галія ви не мали змоги спостерігати, оскільки не було організовано трансляцію цього матчу. Тим часом атака пробивав гравець Ревери, сьомий номер. Скажемо про те, на, які, на, на яких місцях вони розташовувались в турнірній таблиці. Який же класний просто диво гол зараз забиває Локатир. Зараз фол. І це вже третій фол для команди Галія. Сем'янчук тим часом з м'ячем. Сем'янчук, Сем'янчук віддав точну передачу на Блонського. Блонський завдавав удару по воротах. На лінії власних воріт. Поки що особливо його не турбують гравці Ревери. Ось, можливо, зараз класний момент і влучає м'яч у хрестовину воріт. Блонський. Муравський, Муравський! Муравський після помилки Блонського зараз міг першого тайму. В першому таймі ми також, в першому матчі, перепрошую, зараз, зараз рахунок ледь не став два один. Вибиваючи м'яча в підкаті за бокову лінію. Удар по воротах. Здавалось чисто візуально, що знову м'яч потрапить. Галії намагається перевірити пильність свого голкіпера і капітана команди Євгена Борсука. Спочатку Локатир головою влучив стійку, от зараз знову удар по своїх воротах, а зараз пробивав Стусь. З забитими м'ячами у першому таймі у нас відзначали Святослав Локатир після класного дальнього удару. Номер дванадцять, він же і наставник команди Микола Курчій, який сьогодні святкує свій день народження, номер сімнадцятий. Тим часом контратака у виконанні футзалістів Ревери, пробивав Бичків в цьому епізоді. Вчорашньому проти Рибака СК саме Муравський відзначився автоголом. Зараз удар по воротах. Стусь пробивав у боротьбі із Новицьким. Віддавав на Тараса Овчара в цьому епізоді, але зараз є можливість знову Овчара відзначитись забитим м'ячем. Ну і, чесно кажучи, авторство цього м'яча цілком можна Овчару і приписати на Тараса Бойківа. Таким чином Бойків робить рахунок три нуль, але не на користь своєї команди, а на користь команди суперника. Тут відзначимо те, що вдало в цьому епізоді Борсук, Блонський. Ну, три нуль і ще тяжчим, звичайно ж, ще тяжчим стає ситуація для Ревери, але от після помилки гравців Галії забитим м'ячем відзначається у нас Романів, Микола Романів, номер шість. Овчар проходить Поповича, віддавав передачу на Сем'янчука, але невдало. І контратака у Ревери. Удар по воротах і поміж ніг зараз пропускає Євген Борсук.
Після удару четвертого номера Ревери Олега Пицика. Ну і також о дванадцятій годині розпочнеться поєдинок в Королівці, де Фурнітура буде приймати Муравський. Починають дещо нервувати, особливо в захисті гравці Галії. Досить слизький рахунок три два. Після три нуль, звичайно ж, є що втрачати їм в разі пропущеного м'яча. Сем'янчук обережними гравцями як однієї, так і іншої команди. Бачите, в таймі першому до п'яти фолів в Ревери справа дійшла, але нічим небезпечним для Ревери це не завершилося. А от зараз завершується це все дуже і дуже плачевно для Ревери. Після того, як вони взяли тайм-аут, напевне, більше були зациклені саме на тому, як відігратися. Ну і десятиметровий у виконанні Третяка. Третяк пробиває, але на місці Ігнатенко. Бичків. Бичків віддавав на Куріша невдало. Блонський м'яч перехопив, віддав на Третяка, але тут як тут опинився у нас третій номер. Третій номер Ревери. Це Тарас Бойків, але це зараз не має ніякого значення, адже через помилку в захисті рахунок у нас стає вже п'ять два. І четвертий м'яч, зараз і п'ятий. Ну і схоже все, що питання переможця в цій грі у нас вже закрите. От черговий момент.